Шок! Мобільні вогневі групи біля Кремля. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи справді Москва захищена від атак дронів? Під час атаки дронів на Москву ввечері 26 жовтня у мережі опублікували фото мобільної вогневої групи біля Кремля. Російська столиця та Московська область були під атакою безпілотників. Мер Москви повідомив про збиття близько 30 БПЛА, а Міноборони РФ заявило про знищення 193 безпілотників. Супутникові знімки від 26 жовтня демонструють масштабне затоплення територій нижче за Білгородське водосховище в Росії. Значні ділянки вже підтоплені, але евакуації не оголосили. Губернатор області та Міністерство надзвичайних ситуацій не дають коментарів, намагаючись приховати інцидент. Президент США Дональд Трамп розкритикував Володимира Путіна за випробування крилатої ракети з ядерним двигуном «Буревісник». Трамп наголосив на потужному ядерному арсеналі Сполучених Штатів і закликав Путіна зосередитися на припиненні війни в Україні, яка триває вже четвертий рік. За даними Генерального штабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 26 жовтня 2025 року збільшились. Зокрема, ліквідовано 900 осіб особового складу, а також 4 танки та 18 бойових броньованих машин. Протягом минулої доби російські окупаційні війська завдали 701 удар по 24 населених пунктах Запорізької області. Внаслідок обстрілів загинула одна людина та ще одна отримала поранення у Гуляйпільській громаді. Зафіксовано пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив про готовність країни збивати російські дрони, що порушують її повітряний простір. Естонія є частиною НАТО понад 20 років, і Альянс готовий захищати свою територію. Раніше російські винищувачі МіГ-31 вже порушували повітряний простір Естонії. Українські військові зачистили населений пункт Єгорівка на Дніпропетровщині від російських диверсійно-розвідувальних груп. Бійці 425-го окремого штурмового полку «Скеля» знищили десятки окупантів. Після зачистки військові встановили у селі український прапор. У ніч на 27 жовтня російські війська атакували Україну сотнею ударних безпілотників. Силам протиповітряної оборони вдалося знешкодити 66 ворожих БПЛА типу «Шахед» та інших типів на півночі, півдня та сході країни. Зафіксовано влучання 26 дронів на 9 локаціях. 26 жовтня відбувся 20-й етап чемпіонату Формули-1 Гран-прі Мексики. Домінантну перемогу здобув пілот Ландо Норріс на Макларен.
Другим та третім стали Шарль Леклер із Феррарі та Макс Ферстаппен на Red Bull, між якими точилася напружена боротьба за подіум. Нове судово-медичне дослідження проливає світло на загадку Туринської плащаниці. Дослідник відтворив вигляд тернового вінця Ісуса, виявивши, що це був кільцеподібний обідок. Аналіз кров'яних плям на плащаниці показав концентрацію поранень на лінії волосся, скронях та потилиці, спростовуючи теорію шолому стернів.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!